Вітаю вас, друзі! Розкажу вам сьогодні коротеньку байку під назвою «Як канцлер Німеччини Олаф Шольц Зеленського на брехні упіймав». Цими днями, 11-12 червня, у Німеччині проводиться конференція з відновлення під назвою Ukraine Recovery Conference 2024. І от на цій конференції наш нелегітимний президент Зеленський знову почав співати свою пісню «Дайте, не минайте, нам потрібно, у нас розбомбили там половину наших потужностей, українці сидять без світла, дайте, дайте, дайте». А вже після цього виступає канцлер Німеччини Олаф Шольц і заявляє наступне. З того часу, як ми з'єднали наші мережі у березні 2022 року, Україна експортує надлишкову електроенергію в Євросоюз і таким чином докладається до нашої енергетичної безпеки. І оце саме те, що стосується частини відновлення країни загалом, воно несе користь усім залученим, зазначив Шольц. Тобто, в той час, коли українська пропаганда продовжує брехати українцям про розбомблені підстанції, про нестачу потужностей, про те, що українці повинні там по 10-15 годин сидіти без світла, в цей же самий час Україна продовжує експортувати електроенергію до Європи. А як ви думаєте, чому? Правильно, тому що гроші, гроші, бізнес і контракти. І плювати їм на те, що там українці сидять без світла. Головне – виконувати контракти. Я чітко пам'ятаю, як зимою 22-го року, коли русня тільки почала бомбити нашу енергетичну інфраструктуру, і тоді українці сиділи без світла, а в цей же момент Україна продовжила експортувати електроенергію на Молдову, а з Молдови на Придністров'я. Хоча, ну як же ж ця електроенергія може йти в Придністров'я? Це те саме, що відправляти її в ДНР та ЛНР. Але, друзі, гроші не пахнуть. І робили вони це через фірми-прокладки. І експортували вони електроенергію весь цей час. А українцям продовжували брехати про розбомблену енергосистему, про те, що треба підвищувати тарифи і багато чого іншого. Тож українська влада на чолі з брехуном президентом Зеленським продовжують брехати українському народу. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.